Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас тема перша підгодівля винограду весною. Які добрива слід вносити, щоб мати великий врожай? Щоб мати добрий та рясний врожай винограду, його необхідно підживлювати щороку навесні та восени. Добрива впливають на смак ягід та розвиток лози, а також насичують ґрунт поживними речовинами, які потрібні рослині. Основними елементами для рослин життєдіяльності є азот, фосфор та калій. Вони необхідні для росту і розвитку всіх частин куща, формування грони, дозрівання врожаю, визрівання лози. Весняне підживлення слід проводити в три етапи. Перший етап підживлення потрібно проводити після набухання бруньок, нирок. Другий етап у фазі появи суцвіть, але за 10-15 днів до початку цвітіння. І третій етап, коли ягоди ростуть до розміру, дозрінуть до розвитку горошин. Перше кореневе підживлення, для цього вам необхідно вибрати із свого, що у вас є тут добрива, вибрати 2 ложки столових суперфосфату на 1 літру гарячої води, слідом додати 1 столову ложку аміачної селітри на 1 літру сульфат калію. Всі компоненти ретельно перемішати, потім розчинити у 10 літрах води. Це доза на один кущ. Також можна зробити органічне добриво, розчинивши 1 літрі сухого курячого посліду, 1 літру гарячої води, залити 10 літрами води, накрити і залишити настоюватись протягом 3 днів. Концентрований розчин слід розбавити в 10 літрах води. Доза на один кущ 10 літрів готового розчину. Друге кореневе підживлення. Потрібно розчинити 1 чайну ложку борної кислоти у 1 літрі окропу, додати 1 столову ложку аміачної селітри, а в кінці 1 столову ложку калімагнезії. Всі компоненти ретельно перемішати і розчинити у 10 літрах води. Доза теж на один кущ. Також цей розчин можна використати для позакореневого підживлення. Для цього слід розчинити концентрат у 20 літрах води.
Третє кореневе підживлення. Необхідно розчинити 1 столову ложку монокалій фосфат у 10 літрах води. Доза теж на один кущ. Ну і в цей період уже, коли ви зробили третє підживлення, то азот в цей період вже вносити не потрібно. Так що, друзі, якщо виникнуть у вас запитання, будь ласка, в коментарях. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.